Уже традиційно, крім депутатів, у сесійній залі Полтавської міської ради чимало представників громадськості. Їх в рази більше, ніж народних обранців. Згідно з регламентом, на початку всім бажаючим дають слово. Одна з присутніх жінок розповідає про комунальні проблеми у гуртожитку по вулиці Соколова, 9. Жінка попросила включити її до програми приватизації та передати у власність міста. А от представники Конгресу українських націоналістів закликали не підтримувати кандидатуру лідера «Солідарності» Андрія Матковського на посаду секретаря. Також попросили не голосувати за Оксану Деркач, яку підтримує Олександр Мамай. Проте до розгляду цього питання взагалі не дійшли.
Не сесія, у нас от зараз сесія. Тому, шановний Олександр Федорович, якщо ви хочете працювати, давайте працювати. Якщо ви не хочете, тоді йдіть, знову біжіть, а ми будемо продовжувати роботу, обирати головуючого.
Шановні,
Під час чергової словесної перепалки між міським головою та лідером фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність» Андрієм Матковським, де говорили про очистку доріг від снігу, Олександр Мамай запропонував своєму попереднику місце першого заступника, щоб той особисто долучився до вирішення наболілих проблем Полтави. Андрій Матковський на таку пропозицію, хоча й не одразу, проте погодився. Нині це питання поки що залишається відкритим. Протягом дня головуючий двічі робив перерву. Загалом майже 4 години він разом із головами фракцій без журналістів радилися в кабінеті. Після таких тривалих перемовин за 13 питань сесії депутати майже одноголосно проголосували всього за півгодини. Народні обранці затвердили положення про постійні депутатські комісії, а також їхній склад і обрали голів. Більшістю голосів розпустили і виконавчий комітет Полтавської міськради, а от новий так і не затвердили. Цьому питанню депутати приділили чи не найбільше часу. Олександр Мамай більше години відмовлявся ставити його на голосування.
кандидати на посаду заступників міського голови не узгоджені зовсім. Зовсім не узгоджені. Тому на сьогоднішній день у нас членами виконкому повинні бути ті заступники міського голови, які діючі до тих пір, поки ми не внесемо кандидатури нових заступників міського голови. Якщо... Ну я ж вас не перебивав. Нікого не перебивав. Тому на сьогоднішній день, я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що сьогодні членів виконкому ми не оберемо ніяк.
Назрівав черговий скандал, проте до виламування дверей цього разу не дійшло.
Так голосуйте, що ви стукаєте.
Мабуть, же ж треба схаменутися міському голові. Я то розумію, що йому цього не хочеться, але ж по-іншому не можна. Все, закінчились часи шостої сесії, шостого скликання.
Ні, шановні.
Олександр Федорович, все, не 37 депутатів совісті України. Все, немає ручних депутатів, за яких можна дергати за ганчірки.
Моя пропозиція. Ми зараз Ставимо 19 чоловік як кількісний склад виконкому. Ви починаєте висувати, як ви кажете, там, своїх заступників спочатку, потім, не знаю, будете ви висувати наших людей, що ми подавали, чи не будете, ми голосуємо за них. Якщо рішення не проходить, тобто те, що ви висуваєте, нагадую, по закону про місцеве самоврядування виконком подає міський голова, тобто рада його тільки ухвалює. Зараз ми просимо у міського голови просто подати виконком.
Більше години Олександр Мамай не міг визначитися щодо кількісного складу виконавчого комітету. Хотіли навіть висловити йому недовіру. І лише після чергових перемовин із головами фракцій питання виносять на голосування. У новому скликанні буде не 15 осіб, як раніше, а 19.
Сьогоднішній день до кінця не розуміють сам процес голосування. Хочу сказати, я був міським головою 5 років і прекрасно сьогодні розумію, що це таке. Я це сказав депутатам і кажу це вам, засобам масової інформації, що сьогодні краще погані заступники міського голови, ніж ніяких не буде. Я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що певна частина депутатів хоче зробити, щоб ніяких заступників міських голів не було.
Хто увійде до складу виконкому, вирішать на черговій сесії, що відбудеться вже цієї п'ятниці. Саме тоді планують розглянути і проект бюджету та кандидатури на посаду секретаря Полтавської міської ради.